Сьогодні Volyn проводила в останню дорогу молодого захисника Віталія Шендрика, який, не шкодуючи власного життя, пішов захищати країну від окупанта. Загинув молодий хлопець ще минулого року, але тільки зараз його тіло повернули додому.
Небесний легіон поповнився ще одним українським захисником – волинянином Віталієм Шендриком. Сьогодні у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбувся чин похорону двадцятичотирирічного героя, який з перших днів пішов разом з братом боронити країну. Тіло героя доставлено в Україну в рамках обміну з Російською Федерацією.
Немає більшої любові, коли хто душу свою поклав за близьких своїх. Сьогодні це в нашому соборі дев'яносто восьмий похорон за цей рік. Тільки в нашому соборі. Ми не рахуємо по інших храмах Волині, а по Україні. Скільки таких найкращих треба покласти, щоб припинити і зупинити ту навалу, те зло, той гріх, що сіє Московська імперія.
Загинув Віталій дванадцятого квітня минулого року у місті Маріуполь під час виконання бойового завдання. Віталій Шендрик так і не створив власну сім'ю. На чин поховання прийшли не лише рідні, близькі, колеги, а й незнайомі люди, які на колінах дякували захиснику.
Це мій внук. Дуже хороший був. Дуже хороший був. Слухняний, вчився. Чекали до останнього, молилися, хапалися за кожну волосинку, за кожну ниточку, думали в полоні, надіялися, Бога молили, не вимолили. Ну хай спочиває з миром, буде завжди в наших серцях. Стільки хлопців файних, хороших загинули. Мій син теж не знаю де. І як, може, десь Бог вернеться, щоб всі скоріше закінчили ці страхіття, щоб став мир і все було добре в нашій Україні, щоб матері більше не хоронили своїх дітей.
Віталій назавжди залишиться у пам'яті добрим та позитивним хлопцем.
Спокійна дитина, врівноважена. Любив сім'ю, любив Україну, за що й віддав життя. Покинув нас. Пішов на початку вторгнення. Відразу пішов і в квітні загинув. Вважали, що ще живий в полоні, чекали. Остання надія була, що вернеться живим. Дуже чекала мама, дуже чекала сім'я. Віддана дитина. Віддав життя за нас, за наш спокій, за наш мир.
Хай спочиває з Богом.
Щоб
Тримай.
Поховали загиблого військовослужбовця на кладовищі села Прилуцьке. Мирослава Сябар, Дмитро Кудик для новин на часі.